Вітаю! Слава Ісусу Христу! В цьому відеоролику хочу дати відповідь на одне дуже важливе актуальне запитання. Як спасати від вічної загибелі дуже близьких людей? Перше всього хотів би зробити кілька уточнень. Коли я говорю про дуже близьких людей, я маю на увазі людей, які проживають разом, рухаються в одному напрямку. Для жінки це її чоловік, для чоловіка це її дружина. Саме про таких близьких людей я буду говорити. Як спасати таких людей? Бог спасає людей. Ісус Христос є наш Спаситель. І це прекрасно, чудово. Але Він хоче, щоб ми також рухалися в цьому напрямку, Він хоче нас використовувати. І Біблія не в одному тексті закликає нас до певних дій. Коли ми говоримо про практику спасіння інших людей іншими, ми можемо зустрітися не раз з крайнощами. Можна іноді чути, як жінка говорить: я молюся за свого чоловіка, я вірю, що я вимолю його у Бога, він навернеться до Господа. Чудово, прекрасно. Але більш при цьому нічого не робить. Цього замало. Іноді можна почути інше. З мого чоловіка потрібно вигнати біса. Він приходить п'яним додому. Можливо, він запиває біль, неповагу зі сторони жінки. Отож, як спасати від вічної загибелі дуже близьких людей? На це питання дуже якісно і мудро дає Біблія відповідь. Читаємо перше післання Петра, 3 розділ, перші вірші. Також і дружини, коріться своїм чоловікам, щоб якщо хто й не підкоряється слову, поведінкою дружин без слова були придбані, коли побачать богобоязливу, цнотливу поведінку вашу. Нехай буде вашою прикрасою не зовнішнє плетіння волосся, не золоті убори чи нарядність у одязі, але заповітна серцем людина, нетлінності лагідного і небентежного духа, що дорогоцінне перед Богом. Ми можемо бачити сім'ї, в яких одна із сторін не спасенна. Десь це чоловік не спасений, є сім'ї, де жінка ще не спасенна. Дуже часто першими приходять жінки до Господа. Звичайно, не завжди. Є певні причини. Саме до такої сім'ї звертається апостол Петро словом, де чоловік не спасенний, спасенна жінка. І я би хотів звернути вашу свою увагу на кілька важливих речей в тексті, підкреслити їх.
З чого розпочинає настанову апостол Петро? Він розпочинає, коли звертається до жінки, свою настанову з покори її своєму чоловікові. Також і дружини, коріться своїм чоловікам, щоб якщо хто і не підкоряється слову, поведінкою дружин без слова були придбані. Незалежно, чи спасенний чоловік, чи не спасенний, який він має соціальний статус в суспільстві, хто він є, жінка повинна коритися йому. Жінка повинна коритися своєму чоловікові, тому що він є головою сім'ї. Так написано. Про це говорить Біблія. Апостол Петро розпочинає саме з покори жінки. Друге, на що хотів би звернути вашу і свою увагу, написано: поведінкою дружин без слова були придбані. Без слова. Іноді можна чути, коли жінки говорять: я вже дуже багато говорила своєму чоловіку. Але написано без слова, поведінкою дружин. Величезну роль відіграє життя жінки, поведінка її, як вона себе веде по відношенню до її чоловіка. Жінка повинна поважати свого чоловіка, не перебивати в розмові, коритися своєму чоловіку, задовольняти потреби свого чоловіка, навіть якщо він її не, скажімо так, якщо він і не спасенний. Саме про це говорить апостол Петро. Наступне, на що хотів би звернути вашу свою увагу, написано, коли побачать богобоязливу, цнотливу поведінку вашу. Він звертається до дружин. Коли побачать. Неспасенні люди дивляться на спасенних. Неспасенні чоловіки спостерігають за спасенними жінками. І, на жаль, буває іноді так, що жінка увірувала, за її словами, до цього було прибрано в домі, було що поїсти, коли чоловік приходить з роботи. Коли увірувала, все навпаки. Безпорядок в домі, чоловік приходить, в посуді нічого немає. Жінка служить Господу, жінка молиться багато. Це крайнощі. Служити Богові потрібно і молитися. Це дуже важливо. Але ніхто не звільняв жінку від обов'язків в сім'ї, в шлюбі. Жінка повинна задовільняти потреби чоловіка, незважаючи на те, що він ще не спасенний. Коли побачать, не почують.
І останнє, на що хочу звернути увагу, написано: нехай буде вашою прикрасою не зовнішнє плетіння волосся, не золоті убори чи нарядність у одязі. Чи важлива зовнішність для чоловіків? Так. Як одягає себе дружина. Все це має значення. Но не це головне, коли ми говоримо про те, як набути другу половину для Господа. Головне, що але заповітна серцем людина нетлінності лагідного й небентежного духа, або ж мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Є речі, які мають цінність не тільки перед людьми, але й перед Богом. Так само і чоловіки повинні належним чином вести себе по відношенню до жінок, які ще не спасені. Тут далі нижче є звернення і до чоловіків в тексті. В однаковій мірі чоловіки, поводьтеся з дружинами розсудливо, як із тендітним сосудом, виявляючи їм пошану як співспадкоємцям благодатного життя, щоб не було перешкоди вашим молитвам. І на закінчення кілька прикладів хотів би розказати. Мені приходилося служити в різних церквах, в різних областях, я навіть не буду уточнювати. Я не раз бачив, коли жінки в кінці богослужіння заявляли, щоб молилася церква за спасіння їх чоловіків. І це прекрасно, так має бути. Але я був в тих сім'ях. І я бачив, як ці ж жінки зневажливо відносилися до своїх чоловіків, принижували їх в присутності моїй. Це неприпустимі речі. Не так повинна вести себе віруюча жінка по відношенню до неспасенного свого чоловіка. Її має бути належна поведінка. Чи він п'яний, чи він тверезий. Який би він не мав статус, жінка повинна поважати свого чоловіка, коритися своєму чоловікові. Так навчає Боже Слово. Одного разу після одного зібрання ми мали таку бесіду, утворилася така бесіда, ми говорили про вигнання бісів. І одна жінка відводить мене в сторону, вона захотіла, щоб я дав їй певні поради. Її була проблема, і проблема наступна. Як чоловік, так і син її пиво. Що робити? Можливо, вона думала, що я скажу, що потрібно вигнати біса. Але я звернувся саме до цього тексту. Перше післання Петра, 3 розділ. Написано: поведінкою дружин без слова були придбані, коли побачать богобоязливу, цнотливу поведінку вашу. Отож, шановні, на закінчення хотів би сказати наступне. Як важливо нам рухатися правильно. Боже бажання спасти всіх людей. Бог хоче, щоб всі прийшли до пізнання істини.
Ісус помер за всіх. І Бог хоче, щоб ми мали це бажання. Не тільки близькі нам люди прийшли до Бога, але і всі люди. І ми не повинні тільки мати бажання, але ми повинні ще робити практичні кроки. І один з важливих принципів, який є на шляху до цієї цілі, це відповідне життя, правильне життя, правильна поведінка. Коли побачать богобоязливу, цнотливу поведінку вашу, звернення апостола Петра до жінки, віруючої, якої неспасений чоловік. Наше життя має величезну роль, відіграє, скажімо так, коли ми включаємося в місію Бога, робимо певні кроки щодо спасіння душ людей. Хай нам Бог в цьому допоможе і дасть мудрості рухатися правильно. Шановні, дуже дякую всім за перегляди моїх відеороликів, за коментарі. І буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, за що я вам буду дуже вдячний. Хай всім нам Бог допоможе і благословить рухатися правильно у житті.